Усім привіт! Запрошую до захоплюючого світу інновацій та технологій. У сьогоднішньому випуску technoepicnews розповім вам три захоплюючі новини зі світу технологій. Почнемо з гідравлічного екскаватора для автономних цілей, що вражає своєю ефективністю та унікальністю. Далі ми перейдемо до надзвичайного винаходу в галузі медицини – титанового імпланту для кісток, розробленого в аспірантському механіко-машинобудівному інституті ка пе і. Доповнимо цей випуск оглядом нового флагманського смартфона від Realme. Влаштовуйтесь зручніше, а як треба, то занотовуйте найцікавіше. Також не забувайте підписатися на цей канал, адже тут ви знайдете багато цікавого та актуального контенту. Готово? Тоді поїхали! Однією з найважливіших задач в сфері будівництва є побудова стін із валунів різного розміру та форми. Від будівельників такі завдання вимагають надзвичайних фізичних зусиль та просторового мислення. Але тепер цю складну роботу можна доручити автономним роботам-будівельникам. Один такий робот вже продемонстрував свою ефективність. Гідравлічний екскаватор для автономних цілей під назвою Робот HEAP. Це дванадцятитонний автономний екскаватор Mezzi Mac, який був модифікований командою дослідників і ті ейч Zurich. Внесені зміни включали встановлення системи глобального позиціонування джі ен сі сі, блоку інерційних вимірювань ЮМІ, модуля керування та датчиків лідар у кабіні та стрілі екскаватора. З використанням датчиків роботизований екскаватор може самостійно створювати три де-карту будівельного майданчика, локалізувати валуни вагою кілька тонн та підіймати їх з землі за допомогою технології машинного зору. Використовуючи розроблений алгоритм, екскаватор оптимально розміщує кожен камінець та робить це ефективно, розставляючи їх у призначених місцях. Автономна система може обробити від двадцяти до тридцяти камнів за один цикл. Експериментальна система дозволяє використовувати місцеві валуни чи інші будівельні матеріали, що виключає необхідність транспортування матеріалів з інших місць. Дослідники і ті ейч Zurich ефективно використали цього робота, спорудивши окрему кам'яну стіну та постійно опорну стіну з терасами. Ці структури вбудовані у ландшафтний парк та демонструють потужний потенціал та інноваційний підхід до будівництва.
Don't stop.
Наступна новина про надзвичайне наукове досягнення від аспірантки механіко-машинобудівного інституту ка пе і імені Ігоря Сікорського Світлани Бурбурської. Вона успішно розробила конструкцію титанового імпланту, який не лише замінює втрачену частину кістки, але й активно зростає разом із нею. Інноваційність нових імплантів полягає в їх індивідуальному підході, який забезпечується за допомогою технології три де-друку. Кожна деталь створюється точно під конкретну область кістки, щоб максимально точно відтворити її форму. Довжину такого титанового імпланту можна регулювати прямо під час хірургічного втручання. Вражаюча конструкція Світлани стала справжньою сенсацією після історії восьмирічного Богдана, у якого через онкологічне захворювання було пошкоджено двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки. Цей випадок став першим в Україні, коли вдалося успішно встановити титановий імплант дитині, що дозволило врятувати її ногу. Українська розробка вирізняється не лише ефективністю, а й вигідністю в порівнянні з зарубіжними аналогами. Вона вражає своєю легкістю та міцністю, ідеально підходить як для о, обширних областей, так і для тих, де необхідний дуже делікатний підхід. Крім того, ця конструкція придатна для застосування на практично всіх кістках людського організму. Розроблений Світланою Бурбурською титановий імплант відкриває нові можливості для людей з ураженими кістковими структурами. Його здатність ефективно заміщати та відновлювати уражені області дозволяє пацієнтам повертатися до повноцінного життя. Цей винахід має великий потенціал поліпшення якості життя та медичних можливостей не лише в Україні, а й в усьому світі. Смартфон Realme G T п'ять Pro був анонсований десятого листопада дві тисячі двадцять третього року, а його старт продажу буде двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ну і, на жаль, поки що лише в Китаї. Але хто зна, можливо, незабаром новинка з'явиться і в інших країнах світу. Свіженький флагман від Realme отримає великий класний AMOLED-дисплей із роздільною здатністю два ка та загнутими краями. Екран підтримує ейч ді ар десять плюс та Dolby Vision, а динамічно змінювана частота оновлень досягає сто двадцять герц. У серці смартфона буде розміщений найновіший і найпотужніший процесор від компанії Qualcomm Snapdragon вісім третього покоління. Щодо оперативної пам'яті, тут буде доступно три варіанти: ел пі ді ді ар п'ять ікс на дванадцять, шістнадцять або аж на двадцять чотири гігабайти. Щодо внутрішньої пам'яті, то тут також буде три варіанти: двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять або один терабайт.
Новинка функціонуватиме на новій операційній системі Android чотирнадцять. Сканер відбитків пальців буде вбудований під дисплеєм, а на задній стороні буде розташований блок камер із двома модулями. Основним буде п'ятдесятимегапіксельний датчик від компанії Sony ай ем ікс дев'ятсот шістдесят шість з оптичною стабілізацією зображення. Також буде присутній телеоб'єктив на п'ятдесят мегапікселів і ще один з трьохкратним оптичним зумом. Фронтальна камера для відеоконференції та селфі буде розташовуватися в панч-вирізі на екрані. Автономність смартфона буде забезпечена акумулятором на вже звичних п'ять тисяч чотириста міліампер годин із підтримкою швидкої провідної зарядки на сто ват та швидкої безпровідної зарядки на п'ятдесят ват. Ну, ось такі техноновини на сьогодні. Наступний випуск technoepicnews очікуйте вже наступного понеділка. І там я вам розповім ще більше цікавого та корисного про інновації, винаходи та науковий прогрес. Ну, а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!